Доброго дня! Це медіацентр Україна Одеса. Наш третій брифінг за сьогодні присвячений набору та несенню служби в одинадцятій бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. До нас прийшли розповісти про це Олександр Коноваленко, виконуючий обов'язки начальника відділення кадрів одинадцятої бригади, Євген Шмундер, начальник служби мобілізаційної роботи, перепрошую, одинадцятої бригади, та Ольга Одинцова, начальник психологічної служби одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Євгене, прошу, вам слово. Можете розповісти, про що йдеться, про набор та про несення служби?
Доброго дня. Коротко розкажу про нашу бригаду, які завдання виконує та в яких районах. Отже, наша військова частина розташована територіально в місті Одеса. Отже, її основні завдання виконує в Одеській області. Це такі завдання, як ізоляційно-обмежувальні заходи, фільтраційно-обмежувальні заходи, протидесантна оборона, охорона важливих державних об'єктів, прикриття об'єктів критичної інфраструктури від повітряного нападу противника. Також наші підрозділи виконують бойові завдання на південних напрямках, такі як ведення аеророзвідки та коригування вогню артилерії, вогневе прикриття дій підрозділів Сил оборони та вогневе ураження позицій противника. Як ви бачите, наша частина виконує багато завдань, отже, і для цих завдань потрібна велика кількість людей. Наша частина не стоїть на місці, постійно розвивається, постійно змінюються штати, щоб бути в ногу з часом та максимально ефективно виконувати поставлені завдання перед військовою частиною.
Дякую. Прошу, Олександр.
Доброго дня. Я б хотів би зупинитися на питанні відбору на військову службу за контрактом і переваги військової служби за контрактом порівняно з державним працевлаштуванням. На військову службу за контрактом приймаються особи призивного віку, які пройшли відповідні військово-лікарські процедури і психологічний відбір. Не приймаються на військову службу за контрактом особи, які не пройшли цей відбір, а також особи, які мають непогашену порушення кримінальної відповідальності, такими словами. Хотілося б зупинитися на перевагах військової служби за контрактом порівняно з державним працевлаштуванням. Це стабільна заробітна платня, мінімальна двадцять тисяч, а далі все залежить від твоєї вислуги, посади, військового звання, тобто чим більше ти служиш, тим більше ти отримаєш. Далі це можливість безкоштовного лікування, а також реабілітацій у відповідних центрах. Можливість навчатися та отримати вищу освіту безкоштовно в Національній академії Національної гвардії України, а також Київському інституті Національної гвардії України. Якщо ти вирішив будувати свою кар'єру як сержант, для цього в нас є навчальний центр Національної гвардії України, де ти зможеш навчитися на будь-яку спеціальність, дивлячись, які в тебе будуть бажання і можливості, і відповідна підготовка. Далі можливість виходити на пенсію у двадцять п'ять років. Цей стаж зараховується до загального стажу, це набагато менше, чим
Через, я перепрошую, Олександр, через двадцять п'ять років.
через двадцять п'ять років так само.
Не у двадцять п'ять років, а через двадцять п'ять років.
Ні, через двадцять п'ять також мають право виходити на пенсію за змішаною вислугою.
Дякую.
Тобто пропрацювати на цивільному житті, прийти до любої структури силової, відпрацювати як мінімум дванадцять з половиною років і оформлятись. Також у військових мають право щорічної основної відпустки терміном тридцять календарних днів, це мінімум. Далі все відпустка збільшується, дивлячись за твоєї вислуги років. Чим більше ти служиш, тим більше ти маєш право на відпустку. Щоб, якщо вас зацікавила військова служба за контрактом Національної гвардії України, потрібно звернутися до відповідної частини, де ви бажаєте проходити військову службу, або до відповідних центрів комплектування, які створені в кожному регіоні нашої України. Дякую за увагу.
Дякую, Ольго.
Доброго дня. Профвідбір починається з інтерв'ювання з психологом. Ми запрошуємо до себе всіх охочих. Основний критерій відбору психолога – це висока мотивація людини. Не обов'язково мати за плечима стаж та досвід строкової служби. Якщо його немає, це не обмежує вас у прийнятті на військову службу за контрактом.
Рівень освіти може бути у вас різний. Середня освіта, середня спеціальна освіта, вища освіта. Ми підбираємо посаду, яка підходить саме цій людині. Спочатку проходить інтерв'ювання, коли ми знайомимося з людиною, потім проходить психологічне тестування. Воно займає декілька годин, під час якої проводяться психодіагностичні заходи, і ми по своїм критеріям визначаємо, чи підходить людині військова служба за контрактом, чи ні. Дуже має велике значення, а вже ж, досвід, за досвід строкової служби. Такі вже військовослужбовці, вони більш адаптовані до військової служби за контрактом. І це завжди є плюс. Але якщо немає строкової служби, ми також запрошуємо до себе на контракт. Є дуже багато спеціальностей військових, за якими ми допомагаємо здобути освіту. Це може бути і сапери, це командири відділень. Хто в нас ще, Олександр, може бути?
Відповідну освіту повинні мати командири взводів, які йдуть на офіцерський склад. Далі рядовий склад у нас як гранатометники, кулеметники, снайпера, наголосили вже на саперах, артилерія, мінометні підрозділи. На кожну спеціальність відповідні курси та підготовка, дивлячись, які є бажання у людини та відповідні її фізичні та вікові показники.
Крім того, хочу зазначити, що в кожному підрозділі є не лише командири, які вимагають від військовослужбовців їх обов'язки. В кожному підрозділі є посадові особи, які допомагають адаптуватися до умов несення служби. Це і молодші командири, тобто це сержантський склад, це заступники командирів рот та батальйонів по роботі з особовим складом, які щоденно проводять індивідуальну роботу, вивчають проблемні питання кожного військовослужбовця і намагаються їх вирішити у найкоротші строки. Також за кожним підрозділом у нас закріплений психолог, офіцер-психолог, який також на короткій нозі з кожним військовослужбовцем знає його особливості, його сімейний досвід, сімейний стан, хто в нього рідні, чим людина більш увлікається, до чого має хист та навички. І саме у такій спільній співпраці з командирами і іншими посадовими особами і проходить адаптація новоприбулих військовослужбовців, новоприбулих кандидатів, які вже є військовослужбовцями за контрактом, до умов несення служби. Тобто людина, яка не має досвіду якогось за плечима, вона не буде ну, кинута у військовий такий досвід вже під час воєнного стану, і ніхто не буде їй допомагати. Ні, такого немає. Завжди є люди, які будуть підтримувати, направляти та допомагати скоріше адаптуватися і знайти свою таку нишу у військовій справі.
Дякую. Я правильно розумію, що йдеться саме про добровільний набор, тобто чи, чи отримує, якщо можна так казати, Національна гвардія людей, яких мобілізують Т Ц К? Чи йдеться тільки про професійний набор на контракт?
За бажанням людина може прийти до нас до військової частини та бути зарахованою чи по мобілізації, чи на військову службу за контрактом. Умови соцпакету, вони однакові як для військовослужбовця за контрактом, так і умови несення служби для військовослужбовця, призваного під час мобілізації. Мобілізація – це більш як обов'язок чоловіків та жінок, які мають таке бажання, проходити військову службу та захищати нашу державу сьогоднішнім днем. Контракт – це лише за, ну, на добровільних началах. Якщо людина має бажання пов'язати свою, своє життя з військовою справою, ми завжди пропонуємо контрактну форму е, строкової служби. Якщо людина приходить нам тільки по мобілізації, коли вже буде указ президента про демобілізацію, двері будуть відчинені і людина вже вийде у цивільне життя вже з досвідом військової справи і, ну, вже як та, яка віддала свій борг та обов'язок своїй державі.
Скажіть, ви сказали, ваші колеги сказали, що одинадцята бригада не, не просто базується в Одесі, а виконує і певні завдання на передовій на Південному фронті. Чи є якась відкрита статистика, хто саме приходить зараз до вас підписувати контракт, за яких, по яких спеціальностях?
Зараз в основному дуже розкручена реклама «Гвардія наступу», яка зацікавила молодь в середньому віком від двадцяти до двадцяти семи років, які не служили та не мали відповідної підготовки, але проявили бажання та зараз проходять військову службу за контрактом для початку як стрільці. Далі, пройшовши відповідний курс підготовки, дивлячись на їхні індивідуальні якості, вже призначаються на відповідні посади та проходять службу в тих підрозділах та в тих частинах Національної гвардії України, де вони хочуть та можуть. Не обов'язково йде прив'язка до регіону.
Дякую. Прошу запитання.
Добрий день, Віра Запорожець, журналіст. Скажіть, будь ласка, стало цікаво, а чи є потреба в, так би мовити, гуманітарних спеціальностях? Скажімо, я знаю, що Нацгвардія е, стоїть на блокпостах, та? Можливо, там люди, які вміють виявляти підозрілих осіб, чи ті самі психологи, чи там інформаційний відділ. Тобто, ну, для цивільних, можливо, це зацікавить.
Для Національної гвардії України є потреба в будь-яких фахівцях. Ми розкриємо їх всі таланти на кожну посаду, на кожну спеціальність. Не обов'язково мати відповідні військову вже підготовку.
Ну, є потреба в психологах, в...
Звичайно.
А яка мінімальна тривалість контракту?
Зараз можна прийти на військову службу за мобілізацією та служити до моменту оголошення демобілізації, а далі за вашим бажанням укласти контракт терміном від трьох до п'яти років, дивлячись, яку посаду ви обіймаєте.
Тобто зараз короткотермінові контракти не діють, якщо людина...
Так, зараз всі контракти термінові анульовані.
І ті, хто був на термінових контрактах, вони просто перейшли на безтермінові.
Ні, ті люди, які служили на термінових контрактах, ці умови в них і залишились, але всім людям, всім військовослужбовцям, які служать і в яких закінчився термін дії контракту, всім продовжено контракт терміном до моменту оголошення демобілізації. Далі вже після моменту оголошення демобілізації Головним управлінням Національної гвардії України буде винесено певні телеграми з розрахунку, кому скільки треба буде дослужити, кого звільняти в які черги і подальше проходження служби кожного військовослужбовця.
Дякую. Якщо є ще запитання, так прошу.
Дмитро Богомолов, відділ інформації. Скажіть про ще навчання, якщо можна, що в бригаді працюють професійні інструктори та є можливість отримати необхідний досвід навчань за кордоном також.
Так, у нас в бригаді працюють інструктора бойової підготовки, вогневої підготовки, фахівці роботи Б П Л А, фахівці роботи мінометних підрозділів, артилерії. Тому за бажанням кожного військовослужбовця він може сказати, що я бажаю проходити підготовку в такому-то підрозділі, з ним будуть проводитися заняття і буде він навчений тій спеціальності, яку буде обіймати.
І якщо можна ще більш детально саме про психологічну допомогу, яку отримують усі військовослужбовці, які повертаються з зон безпосередніх ведення бойових дій, як їх відновлюють, вони проходять і декомпресію, все необхідне для того, щоб вони були і далі мали можливість ефективно нести службу.
Процес психологічного супроводження військовослужбовця починається з того моменту, як він тільки переступає ка пе пе нашої частини. Тобто з моменту, як він ще є кандидатом, ми проводимо інтерв'ювання і далі, коли людину вже зараховують до списків частини, він є нашим військовослужбовцем. В кожному підрозділі є закріплений офіцер-психолог, який здійснює психологічний супровід. Це індивідуальні бесіди, це при потребі психокорекційна робота, психопрофілактична робота. Ми проводимо дуже багато занять з психології, тобто це психологічна просвіта. Ми адаптуємо військовослужбовців, які не мали раніше досвіду військової служби, наприклад, строкової. Дуже багато таких військовослужбовців у нас. Ми їм допомагаємо адаптуватися до умов несення служби. Ми підготовлюємо наших військовослужбовців до ротації. Це профілактика емоці-, емоційного, професійного вигорання. Це робота з профілактики конфліктних ситуацій, тому що приходять люди дорослі, вже особистості, які сформувалися. І дуже буває іноді важко знайти спільну мову, коли молодий командир, а дорослий підлеглий. Да? І таких конфліктних ситуацій в нас і не буває, тому що працюємо на упередження. Перед тим, як наші військовослужбовці вибувають у ротацію, у обов'язковому порядку проводиться психологічне злагодження колективу, де ми проводимо заняття на те, щоб підготовити психіку людини до виконання бойових завдань у районах несення служби. Також по поверненню в обов'язковому порядку всі військовослужбовці проходять триденні заходи, на, які направлені на психоемоційне відновлення. Це так названа декомпресія. Ми дуже плідно співпрацюємо з іншими державними установами, громадськими організаціями, які нам допомагають більш якісно провести ці заходи. Це не лише психологія, це не лише психодіагностика, це і спортивні заходи, це спортивні змагання, які направлені на розвантаження і психологічне, і фізичне, і на відновлення як і психологічне, так і фізичне. Це постійний процес взаємодії психологів і всього особового складу. Тобто ми супроводжуємо військовослужбовця з моменту того, як він зайшов до нашої частини, до останнього дня його служби в нашій частині, до моменту підписання обхідного листа, тобто на протязі всього несення служби.
Дякую. Дякую. Якщо більше запитань немає, то дякую вам за брифінг, дякую, що до нас завітали, за інформацію, яку донесли. Дякую.
Дуже дякуємо.
Наступний брифінг відбудеться тут о чотирнадцятій нуль нуль. Він буде присвячений кампанії вакцинації для дитячого населення Одещини. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами.